Європейська солідарність вимагає від головуючого на цьому пленарному засіданні Олександра Корнієнка надати інформацію, в скільки мільйонів гривень обійшовся платникам податків ось цей так званий пленарний день. А насправді імітація роботи. Адже сьогодні винесли лише три блокуючі постанови, які і не потребували там 226 голосів, бо слуги хотіли їх провалити. В залі сьогодні знаходилося щонайбільше 70 депутатів. Слуг взагалі не було. І, звичайно, такої ганебної імітації бурхливої діяльності в Верховній Раді України за більше ніж 30 років її діяльності ніколи не було. "Європейська солідарність" вимагає від Голови Верховної Ради і монобільшості повернутись до нормальної роботи. Це глибока криза, куди слуги заводять весь парламент. Ми маємо працювати, а не прогулювати роботу парламенту. Ми повинні приймати важливі рішення.